Моя бабуся носила хустку, мама носила хустку. Це іде з дитинства. Ділиться емоціями Сергій Назаркін, автор фотовиставки «Матусина хустинка».
В хустинку і дитину завертали, могли запеленати, і хліб могли, так котомку взяти дорогу. Хлопець, який служив в армії, купував дві хустинки, одну для матері, а другу для своєї коханої дівчини. Ну, для мене це як символ, це батьківщина.
На світлинах Назаркіних літні жінки, молоді і навіть юні дівчата. Усіх їх єднає те, що голова покрита хусткою. Провідний науковий співробітник музею Котляревського Євгенія Стороха наголошує: жіноча хустка – глибокий і сильний символ, який прийшов до нас крізь віки.
Хустка увійшла в щоденне життя не тільки як той квадратний предмет, яким зазвичай покриває заміжня жінка голову, це стало символом і України, і родинної традиції, і теплого родинного вогнища, і поведінки матері, і поведінки господині. Це виставка дуже позитивна, цікава, і вона працює на відкриття глибинних духовних джерел.
Співавтор Сергія, його син Ілля Назаркін, говорить, що є відчуття легкого невдоволення.
Тема очень объемная и очень сложно вписаться в некоторое количество фотографий какое-то. То есть хотелось бы показать гораздо больше.
Фотовиставка Сергія та Іллі Назаркіних «Матусина хустинка» триватиме до кінця серпня.